Всім привіт! Скоро апокаліпсис. Чи буде кінець світу? І наша планета, вона немов щитом оточена невидимими нитками магнітного поля. Це поле являє собою справжній захист планетарного масштабу, забезпечений Богом, який надійно оберігає нас від агресивного космосу і шкідливого сонячного випромінювання. Упродовж ста тридцяти років учені робили заміри магнітного поля Землі, які показали його ослаблення приблизно на п'ять відсотків за сто років. Це величезний енергетичний зсув. Магнітне поле являє собою колосальний запас енергії і є щитом нашої планети від агресивного космосу. Те, що практично за сто років воно зменшилось на п'ять відсотків, говорить про жахливу втрату енергії за відносно короткий термін. Згідно з підрахунками, всього через тисячу з гаком років сила поля наблизиться до подвійного скорочення, що призведе до справжнього апокаліпсису. Сьогодні ми володіємо науковими відомостями про те, скільки часу залишилося у нашої планети. Ми можемо точно розрахувати, скільки років Землі, коли закінчиться її часовий ресурс, і ці дані відповідають Біблії. Все це стало можливим завдяки достовірній науковій інформації про силу магнітного поля Землі, яке постійно послаблюється. Землі шість тисяч років, і їй залишилося одне останнє тисячоліття. Сьогодні ми входимо в пік максимальних катастроф, воєн і лих перед другим пришестям Христа. Потім постане тисячорічний рай на нашій планеті від управління Бога. Заходьте на канали Салтаненка, підписуйтесь, познавайте, хто такий Господь, познавайте правду. Будьте благословені.